Всім привіт! Всі ви, мабуть, чули про фільм «Білявка в законі», в якому гламурна дівчина вступає на юридичний факультет через хлопця, але швидко знаходить в собі сили і бажання стати адвокаткою. Цей огляд, на жаль, не на білявку в законі,
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
а на жалюгідну пародію на цей фільм, випущену саме на День Незалежності США. Чому це важливо, дізнаєтесь пізніше.
Коли? Коли, коли побачимо.
Білявка в космосі, або, точніше, космічний кадет, як його називають, дискредитує не тільки жінок, до чого я вже особисто звикла, а й НАСА, та й саме США. Хоча, здавалось би, Штати прекрасно справляються з цим і без якихось там фільмів.
They're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats.
Рекс барменка, яка просто йде з роботи під час зміни, бо на вулиці молодий місяць, і їй треба терміново танцювати під ним. Начальнику, гуляй, бо в мене особливий ритуал під молодий місяць, а ти там якось свої маргарити розливай сам. Виявляється, що Рекс не тільки барменка, а ми так і не думали, да?
Ні! Ні!
А ще місцевий аналог Томаса Едісона. Щоправда, замість чогось корисного вона придумує щось таке. Так ось, хто придумав всі ті дивні речі з Аліекспрес. Угу. За пару днів Рекс і її подружка йдуть на зустріч випускників школи, де наша мадам з порогу починає розповідати однокласницям всю сумну експозицію про себе. У мене прям тече сльоза. Її мама захворіла, і все. Коледж накрився.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Все це знову показують нам, щоб довести, яка ж Рекс розумна і талановита, і що вона всього заслужила. Ну от просто не вийшло. І тут життя підкидає їй шанс, або, скоріше, натяк, у вигляді однокласника, який став мільйонером за останні десять років. Так як це крінж-комедія, треба терміново створити якусь дурну сцену, в якій герої ведуть себе максимально неадекватно. Рекс, наприклад, кричить і скаче, аплодує містеру мільйонеру так, наче той щойно дістав песика із пожежі. А містер мільйонер, ну просто дуже дивний тип. Мужичок всі роки в коледжі типу надихався нашою героїнею, бо вона ж така крута була у школі. Звичайно, він не дзвонив, не писав, нічого не робив, бо це все для слабаків. А от прийти на зустріч випускників в стилі «Ой, немає часу, лечу в Сінгапур на приватджеті» і зіпсувати настрій Рекс – це святе діло.
Що, дурний?
Після зустрічі з цим кренделем Рекс, звичайно, почувається лохушкою. Бо де вона, а де містер Пантеріс? Тож вона вирішує стати астронавткою. Так-так, ви не помилились.
Прекрасний план, неперевершений.
Мадам біля тридцяти років, без освіти і досвіду вирішує просто так взяти і полетіти у космос. А може взагалі хірургом стане? Ну нічого, всі інші нехай витрачають роки на навчання, а наша Рекс генійка і так. Тож генійка пише плаксивого листа в НАСА, але її подружка на крису переписує резюме. І тепер Рекс не барменка із мрії, а винахідниця з освітою по цьому липовому резюме. Що дуже подобається якійсь тьотці з НАСА, яка, цитую, втомилася від однотипних висококваліфікованих типів. Якщо вірити сценарію цього шедевру, традиційні астронавти вже нічого нового НАСА запропонувати не можуть, не те що людина, яка придумала це. Тож Рекс запрошують до програми тренування астронавтів, а та в звичайній хамській манері ледве не матом криє хлопця, який подзвонив з цією пропозицією.
Ну з якої? Ну ти чого дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Майбутнє НАСА воно таке. Вже на тренувальній базі Рекс знаходить цього мужичка, Логана, і абсолютно неадекватно порушує його особисті кордони, стрибаючи на нього і питаючи, типу, «Йо, як справи, чувак, йо, йо». Ох.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось.
Момент прибуття на базу дуже чітко нагадує білявку в законі, але між білявкою і Рекс є дуже велика різниця. Так, білявка комунікабельна і яскрава дівчина, а ця, ну просто невихована і вульгарна. Взагалі вульгарність – це слово, яке найкраще описує цю героїню. І наступні дев'ять тижнів вона буде вчитися різним важливим речам, в тому числі, увага, тригер, російській мові. Отак, відчуваєте, чим несе? Фільм дві тисячі двадцять четвертого року, випущений на День Незалежності США, в якому показують, що астронавтам конче треба знати цю так звану мову.
Я дуже злий.
Отже, нас знайомлять із однокласниками Рекс, кожен з яких має бути якимось смішним, клішованим персонажем. Типу, ця контроль-фрік мамаша чотирьох дітей, а ця одиначка типажу Венздей Адамс. І мало бути б смішно, але хіба що в дизель-шоу, а не в фільмі. Персонажі, єдина мета яких бути комедійною функцією, яку можна час від часу показати в кадрі, типу «Ура! Одиначка жартує про смерть, це такий крінж». Ох, просто кошмар, немає слів. Пам'ятаєте, як подружка підробила документи Рекс, і ніхто не помітив? І саме тому її взяли. Так от, не пройшло й півроку, як Логан вирішив перевірити рекомендації студентів. І, звичайно, подружка вказала саме свій номер. Типу, вона якась там науковиця, яка стажувала Рекс. І мужичок повірив на слово цій брехні. Більш того, подружка залишила свій номер під кожною рекомендацією. І що, цей Логан не помітив, що постійно дзвонить по одному й тому самому номеру, чи у дівчини п'ять сімок в одному айфоні? Це взагалі можливо? Я розумію, що це комедія, правда не розумію, де сміятись.
А це не смішно.
Тим не менш, подібні тобі фільми позорять НАСА, адже здається, що будь-хто може проникнути на цю суперсекретну базу. Якщо це змогла зробити Рекс, то чому не може прийти якийсь, ну не знаю, шпигун, який знає російську мову, а? Рекс врешті проводить співбесіду. Серйозно, хто проводить співбесіду після прийому на роботу? Це що, альтернативний всесвіт? І, звичайно, питають про всі ті речі, які вона ніколи не робила і про які написано в її резюме. Мадам петляє на співбесіді, але виглядає це так, наче сценаристи самі не вірили у те, що пишуть, як ці поважні діди повірили у її брехню. Щоб зробити черговий натягнутий поворот подій, розмову Рекс із подружкою підслуховує сусідка по кімнаті. І замість того, щоб здати мадам службі безпеки, ну типу це реально може бути шпигун, пропонує угоду. Сусідка вчить Рекс фізиці, а Рекс допомагає їй набрати форму. Просто погляньте, всі їх тренування – це банальний біг по колу. Всі тренери і дієтологи в шоці. Так як це відбір, кандидатів постійно кікають під час різних випробувань. Звичайно, наша генійка Рекс тримається всіма кінцівками за можливість потрапити до космосу, а от її подружку виганяють, що має бути якимось там драматичним моментом. Але ні, тупо байдуже на цього персонажа, як і на всіх інших в принципі.
Okay.
А що тут відбувається? Знову Рекс вирішила порушити особисті кордони і намагалася запросити на побачення Логана,
Це ж було вже.
який тим часом її бос, ну просто зразок професіоналізму. Але тіп відмовляється заливатись у барі. Але не хвилюйтеся, мадам треба двіж, тож вона бере своїх однокласників і шурує з ними в бар.
Пес Патрон! Пес Патрон!
Попри попередження Логана, що завтра треба терміново бути у формі, це ні на що не вплине, добре? Трохи згодом в бар приходить і Логан, професіонал. Якщо ви думаєте, що тут назріває абсолютно недолуга, позорна, нецікава любовна лінія, то все-таки я співчуваю. П'яний двіж перетворюється на побачення, на якому Рекс кидає направо і наліво дуже розумні слова із фізики.
Будь проще и говори на понятном, на понятном языке, на понятном языке для
Так, багатьом людям треба вчитись роками, щоб стати експертом у фізиці. А от наша мадама пару тижнів почитала книжки, послухала подружку і все, Альберт Ейнштейн сучасності. Це все тому, що вона просто геній, чи просто, що в неї сюжетна броня від писаки сценариста? Отже, прийшов час фінального випробування, де п'ять кандидатів, що залишились, відправляють симуляцію колонії на Марсі аж на два тижні. Під кінець цього всього двіжу всіх відмовляють нерви, але, звичайно, не у нашої генійки Рекс. Але чи може бути все настільки добре в цьому фільмі?
Oh
Ну, звичайно, ні, він це ж банальний фільм, то це має йти по накатаній. Адже Рекс всім набрехала, що вона пілот винищувача, і весь час вона якось, ну, петляла. А ось прийшов час нарешті показати свої скіли пілота. Але й тут геніка справляється з керуванням літака. Ви шоковані? Оці всі люди, які тренуються роками, керувати літаками, вони, мабуть, просто лохи. Треба було просто сісти в літак і полетіти, як зробила геніка Рекс.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Тим часом Логан нарешті вирішує пробити в гуглі телефон, по якому телефонував колишньому науковому керівнику Рекс. І буквально за нуль секунд знаходить докази, що Рекс шахрайка. Вау! Оце так детективна робота. Логан розкриває авантюру Рекс і зриває урок. Навіть попри ганьбу і стрес Рекс чудово саджає літак, за що отримує похвалу інструктора. Господи, який жах.
Жах, я ж кажу, який жах.
Мої молитви почули, і Рекс нарешті виставили із ганьбою із НАСА.
Вася, ты спалился. То есть, ну, надо было не палиться.
У неї mental breakdance, адже вона не хотіла нікому зашкодити, просто йшла за своєю мрією. А якби вона розбила винищувач з другим пілотом, цим мужичком, то теж би нікому не зашкодила, ні? Ну окей. Через вісім місяців Рекс працює барменкою, а її колишні одногрупники полетіли в космос. Все це нам показують під сумну музику, наче комусь не байдуже до глибоких почуттів обманщиці. Одногрупники Рекс потрапляють в якусь аварію в космосі, і абсолютно ніхто, підкреслюю, ніхто не знає, як рятувати цих чотирьох сміливих американців. Однак Рекс тільки но бачить картинку і з поломкою придумає план капкан. Геніка несеться в НАСА, бо тільки вона єдина у всьому світі знає, як врятувати її друзів. І знаєте що?
І що?
Її відправляють у космос, от тільки їй тепер треба другий пілот. Як ви думаєте, хто поїде з геніанесою? Може, Логан – досвідчений астронавт? Чи це тьотка, яка теж там налітала мільярд годин у космосі? Та, звичайно, ні. Пам'ятаєте сусідку Рекс? От вона і полетить. Вам теж погано від якості цього грінскріну, скажіть мені чесно. Пам'ятаєте того мільйонера, з яким Рекс розмовляла на зустрічі випускників? Так от, саме він дав корабель, на якому мадам і полетіла, адже він такий її фанат, що просто слів немає. Коротше, дівчина летить в космос і попри всі закони логіки рятує своїх друзів. Ну, це типу хеппі-енд. Вона тепер астронавтка.
І навіть Логан їй пробачив, і все просто супер. Чого нас вчить цей фільм? Що не маючи достатньої кваліфікації, можна стати ким завгодно – пілотом, астронавтом, хірургом, юристом і так далі. Головне просто вірити у мрію. А всі інші люди, які витрачають роки на те, щоб потрапити в ту саму програму, яку пропетляла Рекс, вони, мабуть, просто нікчеми. І навіть коли твій обман викривають, тебе не посадять за грати. Ні, завжди можна пропетляти ще разок і стати героїнею США. Якщо взяти ту саму білявку в законі, то там героїня нікого не обманювала, вона тяжко вчилась, щоб потрапити у коледж, а потім багато працювала, щоб стати адвокаткою. Вона не розказувала глядачу, що треба бути розумним аферистом, щоб стати адвокаткою. Ні. Цей же фільм не тільки дискредитує НАСА і космічну програму, а й саму суть шляху до мрії. Я вже мовчу про те, які карикатурні і плоскі тут персонажі. Жоден не має ніякої особистості, це просто картонки із декількома комічними рисами характеру. А найгірше, що це типу комедія, але чомусь зовсім не смішно. Цей фільм можна дивитись, і, мабуть, комусь він сподобається, але особисто у мене він викликав лише сум. А підтримати ви мене можете, оформивши спонсорську підписку на ютубі або просто поставивши лайк. Всім па-па!